Черкаські стражі лісів відзначили професійне свято з почестями, високими нагородами та цінними відзнаками. Урочистості провели у Корсунь-Шевченківському районі просто неба. Навіть дощова погода не завадила їм відсвяткувати гучно із розмахом.
У казані кипить юшка, на вогнищі смажиться вгодоване теля, поряд своєї черги чекають раки, а столи вже ломляться від найвибагливіших страв. У працівників лісового господарства професійне свято. Щоб відзначити його, стражі лісів з'їхалися до Корсунь-Шевченківського, облагородили місцевий стадіон і заходилися вітати кращих із кращих. Представники влади не скупилися на похвалу.
Щира подяка працівникам лісокультурної справи, механізаторам, майстрам лісу, керівникам лісогосподарських підприємств та всім людям, причетним до кожного посадженого деревця. Ви заслуговуєте пошани і поваги за вашу важку, але таку потрібну суспільству працю.
Від обласної державної адміністрації та обласної ради за визначні заслуги перед Черкащиною 10 співробітників лісгоспів отримали грамоти і почесні знаки. Від очільника управління лісового та мисливського господарства області найдостойнішим дістались іменні годинники і грамоти. Від голови Державного агентства лісових ресурсів – подяки. Від державної влади – нагрудні знаки.
7 нагород на рівні Кабінету міністрів, грамота Верховної Ради, спільна грамота, 5 грамот обласної державної адміністрації, 4 грамоти обласної ради. Це свідчить саме про працю наших трудових колективів. Ми сьогодні гордимося тим, що в нас повне порозуміння з органами місцевого самоврядування, виконавчої влади.
Після урочистої частини на лісівників чекали розваги. Кожен лісгосп влаштував власний курінь і презентував його почесним гостям з хлібом-сіллю, запальним танцем і українською піснею. А ще були спортивні змагання, турнір з футболу, лотерея, виступ циганського народного ансамблю та кінного театру. І так до пізнього вечора. Лідія Меланіч, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.